Масштабною експозицією зустрічали у десятому навчально-виховному комплексі гостей, котрі прийшли до закладу, аби з усім колективом відзначити День перемоги. На фото люди, котрі подарували світові мир, знищивши у сорок п'ятому фашизм. Біля стендів їхні правнуки і ті, для кого подвиг героїв є не просто порожнім звуком.
Моя прабабуся Рязецова Катерина була героїчною жінкою, яка залишила слід на історії нашого краю. Друга світова війна, як наче смерч, увірвалася у життя мільйонів людей і тому розрушила плани також моїх прабабусі та прадідуся, прадідуся, які були вже молодою сім'єю. Прадідусь помер ще при визволенні Києва, а моя прабабуся Катерина, вона відправилася в Україну, аби спасти життя своєї майбутньої дитини. Коли прабабуся потрапила на Житомирщину, вона була зв'язківцем у партизанському загоні, який діяв на Бердичівщині. За бойові заслуги вона отримала орден Великої Вітчизняної війни.
Тогоріч не стало жінки, котру знав мало не весь Бердичів. Саме їй, Раїсі Россель, вирішили присвятити свою розповідь Інна Василевська та Марія Складанюк. Дівчата дослідили, що їхня землячка просилася на фронт із перших днів війни. Через юний вік її відмовляли, мобілізувавши лише у сорок другому. Так Раїса Россель потрапила до зенітно-ракетного дивізіону.
Опинилася юна зенітниця на Таманському півострові. Саме в той час там йшли запеклі бої. Саме там перша батарея збила свій перший ворожий літак, а далі тяжкі бої під Новоросійськом. Попереду Ростов і той пам'ятний бій, і той пам'ятний бій у Батайську, за який зенітниця отримала медаль за відвагу. Раїній батареї посвідчили охороняти переправу через Дон. Тут наліт ворожих літаків. Майже всі зенітки понівечено, загинуло багато дівчат. На місце загиблих ставали ті, які лишились без гармат і продовжували стріляти.
Мобілізувавшись, Раїса Юхимівна повернулась на Україну і почала розшукувати маму. Працювала у Новій Чорториї Любарського району секретарем ветзоотехнікуму, народила сина, знайшла маму і повернулася до Бердичева, з яким було зв'язано так багато приємних спогадів. Вірила, що саме тут вона буде щасливою. Пропрацювала п'ять років вихователем дитячого будинку. На неї з захопленням дивилися діти, поважали товариші. Але потрібно було визначитися із життям, і вона закінчує культосвітній технікум, бібліотечне відділення і повертається працювати до дітей у дитячу бібліотеку. Останні роки життя проводить вона у бібліотеці Центральної міської лікарні, а у листопаді дві тисячі дванадцятого року перестало битися її серце.
Проте покоління кажуть, вони подорослішали вже у сімнадцять, а посивіли у двадцять три. І у сімнадцять, і у двадцять три радянські юнаки та дівчата, не задумуючись, віддавали своє життя, аби зупинити німців, аби їхня батьківщина не була завойована.
Багато з них так і не встигли зустріти своє перше кохання, і всі свої найкращі нерозтрачені почуття вкладали у бажання перемогти ненависного ворога. Війна забрала у них юність, війна загартувала їхні душі, не змігши при цьому викоренити із сердець людяність, милосердя та здатність до самопожертви.
А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за четыре дня до войны.
У своїх листах до рідних бійці запевняли, що б'ють ворожу нечисть, і просили, аби не плакали за ними, коли доведеться загинути за батьківщину. Просили пробачення за те, що недолюбили, недотанцювали, недогуляли зеленими парками. Були серед цих бійців і обидва прадіди Віталія Постриганя.
Я дуже щасливий усвідомити, що члени моєї сім'ї належали до, до, воїн, до тих воїнів-визволителів, що врятували наш світ від фашизму. Ми повинні не забувати про Велику Вітчизняну війну, щоб не допустити іншої. Звертаюсь з закликом до своїх однолітків. Давайте згадувати про ветеранів не тільки дев'ятого травня.
Скільки матерів постаріло за ту війну, про них написані пісні і створені фільми. Ішли десятиріччя, а вони віддано чекали на своїх синів, не вірячи похоронкам та звісткам про те, що найдорожча у світі людина пропала безвісті.
И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат.
Ніхто і ніщо не забути у десятому навчально-виховному комплексі. Не забуті ті, хто подарував життя мільйонам ціною життя власного. Не забути горе і страждання, не забути героїзм звичайних на перший погляд людей, не забуті живі нині свідки Великої Вітчизняної.
Травневий день рахує мирні весни, і ми йдемо до вічного вогню. Ще в день святковий в спогадах воскресли ті, хто не зміг зустріти з нами цю весну. Нехай літа зупинять біг у вічність, нехай не кличуть в небо журавлі. Щоб ветеранам низько поклонились, ми знов до вічного вогню прийшли.